Юрий Васильевич, не будет ли на руку все-таки Андрею Всеволодовичу такое действие, зіпсування бюллетнів?
Ну, мені важко, ще раз наголошую на тому, мені важко сказати, що один із них краще, один гірше. От, тому що, по-перше, це рішення політичної сили, по-друге, в одного і в другого гріхів предостатньо. От, але, ну, от зараз переходимо, будемо до, будемо переходити до другого питання. Якби в мене була можливість задати запитання одному кандидату і другому, я б в одного в чинного міського голови запитав, нам іще раз, в разі вашої перемоги, чотири роки їздити по ямах, щоб на п'ятий рік перед наступними виборами ви щось почали робити. А в цього, в екс-міського голови я запитав, а як ви плануєте, як ви плануєте керувати містом Полтава, маючи вид на проживання в Австрії? Я зайшов на сайт імміграційного управління австрійського, там написано, що треба шість місяців проживати в Австрії, щоб зберегти вид на проживання, щоб в перспективі отримати право постійного місця проживання. От, то як півроку Полтава буде без міського голови? Ви по скайпу будете керувати чи телефоном? Оце, це два запитання, які мене найбільше цікавлять. Тому я не хотів би в Полтаві бачити міського голову іноземця, який би керував нашим містом із-за кордону. От. А тут порівнянь можна багато проводити, але один і другий, ну, Матковський <clears throat> не повинен керувати нашим містом.
То есть вы хотели бы э, присутствовать на таком мероприятии в формате трое, да? Андрей Матковский, Александр Мамай, Юрий Бублик.
Щодо цього, це вже ми так до третього питання переходимо.
Я понял, перескочил.
Питання по-другому можна. Ви кажете, що в Австрії, а де, де конкретно?
Так, будь ласка.
Дуже далеко від Азарова чи не дуже далеко від Азарова?
У тому ж самому місті, в Відні.
Так, там не, не так далеко вони проживають одне від одного. Щодо дебатів між двома кандидатами. Андрій Матковський викликає Олександра Мамая на теледебати. Слушна пропозиція. Перед першим туром я викликав двох кандидатів на теледебати. Я готовий був говорити на будь-які теми. На жаль, один і другий проігнорували їх. Але Матковський викликає Мамая на студію міста, яка є заангажованою, упередженою. Знову ж я маю великі сумніви, чи Мамай фізично потрапить до студії, де вестимуться ці, ці теледебати. Найбільш зручний майданчик, як для мене, це громадське Т Б, яке однаково любить в лапках одного і іншого кандидата. На цьому майданчику, на громадському Т Б, О двадцять першій маю таку підтвердження такої згоди від працівників громадського Т Б. одинадцятого числа вони чекають на одного кандидата і на другого кандидата. Хай прийдуть, хай в прямому ефірі поспілкуються, зададуть одне одному запитання, дадуть відповіді на запитання журналіста. Більше того, можна зробити широкий майданчик, отак все товариство запросити, посадити одного кандидата, другого кандидата. Ну це було б чесно, це було б справедливо. Тим паче вибір у Полтавської громади як ніколи дуже поганий. А саме він просто відсутній. Так.
Питання можна зразу? А є представники громадського Т Б тут? Немає. Значить, я вам скажу, якщо ви, ну ви ж є фейсбукери, правильно, бо це ви ж користуєтеся. І подивіться, які е, коменти ставлять Малежик і Богдан, які є представниками е, громадського телебачення, проти, ну, як, як вони коментують Матковську і так далі. Тобто ви не можете стверджувати, що вони є незаангажованими, зрозумійте.
А чому вони так коментують, бо Мамая взагалі в соціальних мережах немає.
Ні, тут не питання в тому. Я вже колись якби так само дискутував якби з Малежиком, істориком.
Ну, як для порівняння, щоб було з чим порівнювати.
Зрозумійте, ви не можете обкакувати в мережі одного з когось з людей, а потім запрошувати їх до себе, прийдіть до нас на ефір. Зрозумійте, ви якщо є журналісти, то давайте поводитися гідно, розумієте, і нікого якби, ну, не заангажовано судити про ті чи про інші речі.
Ну, теледебати на студії міста – це профанація теледебатів.
А чому, а чому профанація? Ну, а чому?
Ну, тому що профанація теледебатів.
Ну, це є прямий ефір, от вони встали двоє людини, вперед пішли, якби кожен задає інші питання.
Ну, журналіст на містові буде заздалегідь підготовлений, як запитувати, кого запитувати.
Та, ну що значить? Так ні, там ж формат, я розумію, що один другому питає, вони там задають один другому питання. Чи...
Я гадаю, громадське Т Б більш нейтральна, нейтральний майданчик для теледебатів двох кандидатів.
Це що?
Громадське Т Б однаково любить в лапках, що Мамая, що Матковського.
Та ну? Ні, ну.
Це було б по-чесному. Ну, коли громадське Т Б запрошувало мене, я з задоволенням туди йшов.
Ні, ну це ви говорите просто.
Ми до останнього намагалися змоніторити теледебати або з Матковським, або з Мамаєм. Жоден не прийшов. Тому на теледебатах я був з Левом Жиденко. Ми провели чемно, без будь-яких непорозумінь. Прошу, будь ласка.